Вітаю вас, тридцять перше жовтня. В цьому відео роблю розклад Харків область, е, Харків область, давайте Дніпро область, Запоріжжя і Полтава. Давайте ще Краматорськ, Слов'янськ, бо там подивилася Суми і, і Чернігів область, Сумська область, Чернігівська область. Забула Краматорськ, Слов'янськ. Так, в цьому відео буде Харків область, Дніпро область, Запоріжжя, Полтава область і Краматорськ, Слов'янськ. Дивимося. Спочатку давайте Харків. Місто Харків. Загроза з повітря, яка небезпека для Харкова. Листопад дві тисячі двадцять п'ятий рік. Загроза для міста Харків. Листопад дві тисячі двадцять п'ятий рік. Втрата балансу, втрата балансу, обмеження, обмеження світло, тепло, вода. На жаль, будуть. Будуть намагатися посилити вам захист. Обмеження світла. Світло на пасиві, вода, в общем, проблеми з енергосистемою. У вас показую. Не, не тільки світло, а ще й вода. Околиці міста дуже обережно. Військовим дуже обережно на околицях міста. Дрони, удари. Загроза з повітря для міста Харків, листопад, двадцять п'ятий рік. Удари куди? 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 Десь, ну це люди, і ш... а де це? Агресія, дрона, дронові атаки. Хорошо, куди? Жезлів, колісниця. А, бачите, куди? Біля вокзалів, Ж Д і автовокзали. Я думаю, що це ближче до центру міста. Обережно. Біля руху, біля Ж Д. Так, давайте далі. Пішли по області. Дергачі. Харківська область, місто Дергачі. Загроза, небезпека з повітря на листопад двадцять п'ятий рік. Дергачі. Боротьба і смерть ресурсу. Склади. Якесь намагання знищити ресурс. Дрони, агресія. Куди? Дергачі. Удари по правосуддю, зв'язати руки, сонцю. Теж у вас проблеми зі світлом і намагання знищити якісь ресурси, які потрібні для війни. Чугуєв. Місто Чугуєв. Місто Чугуєв. Загроза з повітря.
Е, На листопад двадцять п'ятий рік. Чугуїв. Україна, імператор, смерть. Так само знищити ресурси, які потрібні для України. Обмеження. Те ж саме обмеження чого? Е, Обмеження світла, тупік світлу, ілюзія, проблеми з енергосистемою. Хто живе поряд з енергооб'єктами, дуже обережно. Обмеження ще якогось руху, рух. Да, летить прямо на енергосистему все, Чугуїв, дуже обережно. Якщо у вас там є енергооб'єкти, хто живе поряд. Місто Ізюм. Місто Ізюм. Загроза з повітря на листопад дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ізюм. Сонце. Тупік сонцю. І тут тупік сонцю. Пошкодження, Росія, що куди, Луна. Е, ко- ко- Все, що пов'язано з Ж Д сполученням, Ізюм, будьте обережні. І також тут проблеми енергосистеми. Перше показує тупік сонцю. Хто живе біля енергооб'єктів, навіть маленьких, дуже обережно. Лозова. Місто Лозова, Харківщина. Загроза з повітря на листопад двадцять п'ятий рік. Агресія, бажання, сильна агресія на Лозову. Військове, все, що стосується військових. Дуже велика агресія тут йде на військових. І башня. Башня, околиці міста, все, що пов'язано дороги, шляхи, постачання. І постійно летить туди, куди і летіло до цього. Повтор того, що було. І тут карта дороги, Ж Д, і тут військових, тобто військовий рух. Е, Зупинити постачання, зупинити захист, і також може бути проблема з енергосистемою. Відлюдник, це відключення. Так, давайте що ще тут спитаю. Харківщина, що у нас тут ще є? М. Ну, нібито тут ви ці міста не питали. Так, ладно, давайте Краматорськ, Слов'янськ. Місто Краматорськ, місто Краматорськ. Загроза з повітря, наступний місяць, листопад. Краматорськ. Вибір, правосуддя, пошкодження. Центр міста обережно, розпач, колісниця біля Ж Д обережно, обстріли. Дрони, десять мечів, знищення ресурсу. Взагалі відбувається знищення ресурсу, знищення міста, обмеження в місті. Дуже обережно військові. Біля Ж Д хто живе, обережно. Місто Слов'янськ, місто Слов'янськ, загроза з повітря, наступний місяць, листопад. Слов'янськ, Україна. О, зробити боляче, удари в серце, центр міста також. Світло, удари по сонцю, уход від світла. Слов'янськ, у вас е, важка ситуація, буде світло, вода, тепло і все, що- все, що з цього стосується. Великі обмеження.
Так, давайте далі. Полтава і подивимося Полтавська область. Це Кременчуг, Миргород, ось так, точково. Так, Полтава, місто Полтава, загроза з повітря, наступний місяць листопад, листопад. Полтава, загроза з повітря, наступний місяць листопад. Важко. Значить, намагання знищити якісь ресурси. Зупинка дороги, Полтава, Ж Д, розв'язки, депо, все, що пов'язано з рухом. Башня, хитра башня, слежка, це або слежка, або хтось щось зливає інформацію, туди прилетить. А що це, Полтава? Що це? Околиці, на, околиці, захист, якийсь ресурс, якийсь ресурс, хтось зливає інформацію. Це щось військове, дуже обережно, Полтава, околиці, щось військове, хтось щось зливає, може бути башня. Так, Миргород, місто Миргород, загроза з повітря, наступний місяць листопад. Місто Миргород, загроза з повітря, листопад, двадцять п'ятий рік. Миргород. В людей якісь тут обмеження, Миргород. Військовим дуже обережно. Військовим, все, що військове, Миргород, за Миргородом дуже обережно. Башня. Куди ця башня? Башня йде по військовим. Плани, плани зв'язати руки. І також енергосистема. Дивіться, Миргород, обмеження світла, води, тепла і газу. Все, що пов'язано з рухом, Ж Д, якщо у вас там є. І башня йде на щось військове. Якесь підприємство, якась робота. Кременчук. Місто Кременчук. Загроза з повітря. Наступний місяць листопад. Кременчук. Плани Ж Д, мости, щось таке, ресурси, обмеження, обмеження ресурсу, обстріл, обмеження ресурсу, щоб були обмеження. Колісниця, рух, мости, Ж Д. Може бути ГЕС. Агресія, ілюзія, перемога. Повішений в домі. Загроза околиці міста, будинки. Дуже обережно. Зі світлом проблеми можуть теж бути. Відключення, відлюдник. Так, тепер Дніпро і область, і потім Запоріжжя. Дніпро. Місто Дніпро. Загроза з повітря. Листопад дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дніпро.
Обмеження, пошкодження ресурсу, розпач, уход від світла, відключення світла і пошкодження якихось складів і ресурсу. Колісниця, відлюдник, підприємство пов'язано з рухом, небезпека, це Ж Д або якесь підприємство пов'язано з рухом. Також підприємство пов'язано зі світлом, загроза. Башня, обмеження. Після башні може бути якесь обмеження. Також вони хочуть знищити Дніпро, захист, П П О. Оце дуже обережно. Постачання і дорога якихось ресурсів. У вас зливається інформація про рух якогось ресурсу. Летить по луні, летить, коли темно. Плани знищити щось військове. І також дуже обережно центр міста. Далі Павлоград. Місто Павлоград. Загроза з повітря. Листопад дві тисячі двадцять п'ятий рік. Павлоград. Павлоград, все, що біля Ж Д і хто живе біля Ж Д, о, дуже уважно. І повтор того, що було. Б'ють постійно туди, куди і били до цього. Дрони, балістика. Околиці Павлограда страшно. Проблеми зі світлом і проблеми знов Ж Д, рух, оце все. Енергосистема Павлоград. Далі Самар. Місто Самар. Загроза з повітря наступний місяць, листопад. Самар. Опа, Самар. Бажання дороги. Околиці міста. А що там? Зірка. Павлоград, якщо у вас там є енергооб'єкти, обережно. І також загроза околиці міста, ще якісь там робота, якась підприємство. Місто Кам'янське. Місто Кам'янське. Загроза з повітря, листопад дві тисячі двадцять п'ятий рік. Місто Кам'янське. Ах, удари по людям. Працює захист. Удари куди це? Якесь підприємство Павлоград. Дуже коштовне підприємство в вашому місті. Я б сказала, надкоштовне. Підприємство номер один у вашому місті. Удари. Страшно вночі. Знищення якихось ресурсів, складів і обмеження, на жаль, світла. Да. Відлюдник. Світло, тепло, газ, щось таке. Загроза най... найкрутіше, найкоштовніше підприємство в вашому місті. Обережно, туди можуть бути удари.
Кривий Ріг. Місто Кривий Ріг. Загроза з повітря. Наступний місяць листопад. Кривий Ріг. Загрози. Агресія на колісницю. Все, рух, все, що пов'язано, Ж Д, авто, рух, все, що рухається, ось колісниця. Все, що пов'язано з рухом, дрони. Е, куди? Центр міста, обережно, Кривий Ріг. Люди, страшно вночі. Кривий Ріг. Збивають. Загрози з повітря, Кривий Ріг. Листопад. Підприємства. Підприємства летить на підприємства, виробництва. Зі світлом, на жаль, теж можуть бути обмеження. Так, Нікополь. Місто Нікополь. Що чекає Нікополь, які загрози і небезпека з повітря? Наступний місяць, листопад. Нікополь. Опасність, хитрість, розпач, дорога. У вас найбільша небезпека – це дороги, шляхи, транспорт. Да. Колісниця. Що ще, Нікополь? Проблеми зі світлом, на жаль, можуть бути. Тупік, країна, бажання, плани. Зупинка диявола, повішений. Башня. Зупинка диявола, повішений, башня. Невже можуть зменшитись обстріли? Я вже боюсь казати. Показую. Зупинка диявола, повішений на башню. Може, у вас обстріли трошечки зменшаться, хоч трошечки, Нікополь в листопаді. Так, і Запоріжжя. Місто Запоріжжя. Покажіть, будь ласка, загрозу з повітря. Наступний місяць листопад. Загроза з повітря, листопад. Місто Запоріжжя. Зупинка, дрони. Подалі від води. Очікуйте уход від сонця. Проблеми з енергосистемою. Хто живе біля енергооб'єктів, дуже обережно. Що ще Запоріжжя? Де ще загрози? Що чекає листопад? Повтор того, що було. Балістика. Можуть знов бити балістикою, куди били. Вони куди били? По ГЕС, по дамбі? Не дай Боже, але показую так. Повтор, загроза, загроза там, куди воно постійно летить. Тобто повтор. Дуже небезпечно, будьте обережні, військові, військові, пересування військових. Запоріжжя, загроза з повітря, наступний місяць. Страшно вночі, башня, центр міста також обережно. Якісь склади, якісь ресурси. Смерть. На жаль, може бути якийсь будинок, тому що смерть і десять пентаклів – це якийсь будинок. Плани. Запоріжжя.
Зупинка диявола, удар. Але наші теж будуть зупиняти диявола, тобто відповідати. Е, Військові дуже обережно, все, що з цим пов'язано. Ну і, звісно ж, е, підприємства теж. Повтор того, що було. Підприємства, виробництво.